Наприклад, там переслуховувати.
От ти, дивися, ти відчула оцей стан розширення, да?
Да.
От ти повинна кожного разу себе за волосинку останню витягувати в цей стан розширення. Просто сама до себе повинна... От ти взяла якусь оцю базу інформації, да? Суть ти вловила. І тепер через свої слова, через свої ключики до себе ти повинна себе витягувати, розширювати це сприйняття, дивитися на це зверху. І кожного разу витягувати, витягувати, витягувати. Кожного разу буде відкати. Це, чесно, я завжди розказую, що це дуже складна робота над собою, духовно. Дуже складна.
Дуже.
Що хочеться просто інколи, я не знаю, на стелю лізти і вити, просто вити від того, що ти думаєш, блядь, <laughs> що, я більше не хочу, я вже не можу.
Це
А назад ти вже вернутися не можеш, тому що ти вже зовсім інша. Ти вже не можеш вернутися в ту версію себе, яка ти була там півроку назад. Все, ти вже по-іншому бачиш і сприймаєш світ. І якби закрити на це очі ти вже теж не можеш. І оце ти карабкаєшся, так карабкаєшся. Потім з часом буде воно легше. Буде легше і сприйматися буде легше. І треба вчитися оце сприйняття змінювати, да? І проявляти до себе таке, знаєте, милосердя. Що нічого страшного немає в тому, що ти, наприклад, проявилася якось не так, як ти собі малювала це. А навпаки, на це подивитися як на те, що допомагає тобі вирости. І кожен свій прояв не осуджувати, а навпаки, от прийняти. Ну да, ну так проявилася. Окей, значить так треба зараз. Знаєте, от з такою любов'ю треба до себе в ці моменти відноситися, да, вчитися себе сприймати прям цілісно. Не тільки, що я хороша, але й те, що я погана. Ось ці дві прям цілісно себе сприймати. Коли ви навчитеся цілісно себе сприймати, відкривається прям серце, відкривається любов і до себе, і до інших людей. Тому що ти бачиш, блядь, та ми заснули тут, ми такі брехні живемо без кінця. І тут, знаєте, смішно було не заснути би і якби себе не обманювати, і якось по-іншому навіть реагувати. Нічого страшного. Немає тут нічого страшного, це все глупості просто. І подивіться на це просто, знаєте, як от зверху, як на себе, як на маленьку дитину, яка вчиться прям, ну, я не знаю, в пісочку гратися, пасочки робити. Коли в неї щось не вийшло, то ж її ніхто за це не сварить, правильно? Навпаки, може підійти, там, допомогти їй. Але на це дивиться як на процес, да, ну, з любов'ю, як до дитини такої маленької, яка тільки вчиться. От до себе ви так само в цей період маєте так відноситись, як до дитини, яка просто вчиться.